Ну, дітей тіло таке, як кукла, обична кукла, і вимазана в сажу чи в грязь. Обгорівши все, вони чорні.
Ці кадри відзняли співробітники ДСНС після пожежі будинку в селі Браниця Ніжинського району. Повідомлення про пожежу надійшло вчора близько 5-ї години вечора. Загасити пожежу намагалися 16 рятувальників. Вогонь забрав життя чотирьох, п'ятирічних двійнят, хлопчика та дівчинку, та чотирирічного хлопчика та їх бабусю. Дідусь у цей час пішов на підробіток.
Я не знаю, я прийшов додому, то вже дим ішов із хати. Робив на роботі, рубав дрова.
Рятувальників, сказав чоловік, викликав сусід. Друг сім'ї Сергій показує, де знайшли загиблих.
Отак стояла типа стінка, висів телевізор. Отам лежала баба, а там були діти. Діти сиділи, да, Матвій, хрещеник. Він якось отак ручками, вроді кудись ліз. Саша, це Коліна хрещениця. Нога поджата і рука отак. Не знаю. І Єгор теж якось. Ну, вони, мабуть, питались вийти, але була двері на цьому закриті, вони не змогли відкрити. Може, якщо б відкрили, так і вийшли.
Бабусю ж знайшли на ліжку, сказав Сергій.
Ложила їх спати і сама заснула з ними. Вони ж, які посплять там 15 хвилин і бігають далі. Це одна кімната, і кімната була типу кухня.
Рятувальники нині розглядають дві причини пожежі, а саме порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, бо будинок господарі гріли грубою, або коротке замикання, сказав речник ДСНС в області Олександр Івченко.
Горе страшне.
Страшне.
Та ви що, я не можу стояти.
Роки.
11 січня близняткам було 5 років, а меншенькому 4.
5, я ж кажу, що я так і кажу, 5-4.
Погодочки. Покойна то дома
Зарізали.
Хоч би
сиділа, бо вона ж то з
Да.
я туди не попала.
дітками, а дід уже ж якби він по людях ходив, і зерно помагав людям получати, і дещо й дрова колов, і все, він копійку теж заробляв.
Дочка робила. І та
Ну і мама
приносив всю дорогу.
І ловкі такі дітки бігали, дітеньки були.
діток, я ж кажу, вона десь у Києві, вона десь в общежитті живе, вона приїжджає, снабжає всім, всім, всім.
Сім'я переїхала в Браницю 18 років тому з Черкащини, розповів дідусь. За двійнятами Олександрою та Єгором та молодшим братом Матвієм дивилася 48-річна бабуся та дідусь. 24-річна мати дітей працює в Києві, аби забезпечити сім'ю. Тричі на місяць мати приїжджала додому.
На даний час сім'я проживала, ну, вона перебувала на обліку, але ми частенько приїжджали, перевіряли, тобто діти були одягнені, не голодні, у хаті тепло, щоб, ну, сказати, що вони такі вже п'яниці там чи як, ну, неможливо цього сказати, тому що і служби приїжджали, і ми з депутатом їздили, переглядали це все, акт обстеження робили, ну, було все добре.
Така, звісно, історія збудоражила все село.
Поховають трьох дітей та їх бабусю завтра. Поліція відкрила кримінальне провадження.
Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Ольга Онищенко, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.